І так, наступний у нас сидить тут Ceratogyrus meridionalis. Рогатий діманюга африканський. І його теж треба трошки передвинуть. Бачимо, що він доволі наглий парень. Те, що вокруг нього діється, йому взагалі все одно. Но його все одно треба, короче, передвинути в оцей новий дом. Тому що він росте.
Рожок є, рожок, воно маленький, видно.
Звісно, видно, він же ж рогатий. Він же ж діманюга.
Попробуємо теж лайтовенько мого гепардика пересунуть. Ой, чи боже мій, хто це нас тут прийшов? Тепер вилазь.
Тепер його треба спихнути, бо він вирішив заатакувати. Руки подальше від нього руки. Тому що він все-таки доволі ядовитий і доволі злий. Як ми бачимо, він піздецький злий парень.
І піздецьки спокійно він зайшов.
Да, ну треба дай. Подожди. Тут ми його поближе підснімемо. Доволі злий це павук, насправді. Ну, я думав, при пересадці з ним проблем не буде. Все-таки це наземний павук. Кришку.
Водичку.
Доволі красивий. У нього тут, да, є черепадло. Вода йому, правда, все одно, він воду презирає. Він африканець.
І
Ну і все, і закриваємо його.